Інкубаційний період від п'яти до семи днів. Такі симптоми, які схожі нібито на ларинготрахеїт. Температура зазвичай невисока, але вона погано збивається, як при всіх вірусних інфекціях. Найбільша зона ризику – це люди, які похилого віку, це діти до п'яти років та люди з хронічними захворюваннями, захворюваннями щитоподібної залози, цукровим діабетом та зайвою вагою. Найбільше захищає від коронавірусної інфекції – це вакцинація. Мити руки, обробляти їх антисептиками, вдягати маски в місцях масового скупчення.
Друзі, вітаю вас на каналі Times of Ukraine. Мене звати Катерина Сабадаш. Наша гостя сьогодні Віталіна Олещенко, сімейний лікар Сінгапурського медичного центру. Пані Віталіно, вітаю вас.
Вітаю вас.
Отже, які перші симптоми нового штаму ковід дев'ятнадцять Stratus і як швидко вони проявляються?
Проявляється достатньо швидко, десь інкубаційний період від п'яти до семи днів. Тобто від контакту із хворим, наприклад, через п'ять-сім днів можуть з'явитися симптоми у вигляді дуже сильно осипшого голосу до його втрати. Е, такі, м, такі симптоми, які схожі нібито на ларинготрахеїт, тобто запалення цієї ділянки. Температура зазвичай невисока, вона до тридцяти семи і п'яти, але вона погано збивається, як при всіх вірусних інфекціях. Е, ломота в тілі та виражена загальна слабкість. Щодо обстеження, ви можете звернутися до свого сімейного лікаря, наприклад, і пройти обстеження у вигляді загального аналізу крові, але зі своєї практики помічаю, що змін ніяких не відбувається. Це може говорити про те, що існує якась заборона імунній системі, е, працювати швидко та якісно для того, щоб подолати цей вірус. Особливо тих людей, які не були вакциновані. Найбільша зона ризику – це люди, які похилого віку, це діти до п'яти років та люди з хронічними захворюваннями, захворюваннями щитоподібної залози, цукровим діабетом та зайвою вагою, наприклад.
А підскажіть, будь ласка, цей вірус, як він схожий на попередні штами і при яких симптомах от сто відсотків потрібно звертатися до лікаря?
Мгм. Ну, в цілому це, це є ковід, тобто коронавірусна інфекція. Якщо ми згадаємо попередні його штами, які викликали відсутність смаку чи запаху, які викликали пневмонії, запалення різноманітних органів, які приводили людей до госпіталізації, це, це трішки інший вірус. Тобто в дві тисячі двадцять третьому цей вірус був вже переведений в розклад ГРВІ, тобто гострих риновірусних інфекцій. Тобто він не, не викликає вже такі, такої епідемії, але, як бачимо, госпіталізації зараз стаються, тому що у кожен організм він індивідуальний і в кожного організму по-різному вона може протікати. Тому в будь-якому, в будь-якій ситуації при таких симптомах краще звернутися до лікаря для того, щоб обстежитися, зрозуміти, як діяти далі.
А які методи лікування зараз?
Від коронавірусної інфекції прямого лікування не існує, тобто немає такої пігулки, яка була б від коронавірусної інфекції в цілому. Найбільше захищає від коронавірусної інфекції – це вакцинація. Тобто найкращий захист – це попередження, тобто не захворіти, і це цьому допомагає вакцинація. Якщо ви вакциновані і маєте більше ніж дві вакцини, то ви маєте гарний захист, який працює на те, що у вас симптоми не будуть вираженими і не будуть посилюватися і виливатися в якісь ускладнення. Якщо ви не вакциновані, то, будь ласка, розгляньте цю можливість, тому що вакцина існує, вона є безкоштовною, і записатися в тому ж самому Києві на вакцинацію просто.
А які ще захід, заходи профілактики ви можете порадити?
Звичайно, що, як нас навчив двадцятий-двадцять перший рік, це мити руки, <laughs> мити руки, обробляти їх антисептиками, вдягати маски в місцях масового скупчення. Наприклад, якщо ви їдете в транспорті. Зараз почався сезон відпусток, і е, люди будуть подорожувати поїздом, е, автобусами чи літаками. І я б там би рекомендувала вдягнути ту масочку, потерпіти трішки, посидіти в ній, задля того, щоб уберегти себе від інфекцій. Тому що маска, як там не казали б, вона допомагає для уникнення контакту з вірусними хворими, тому що процес передачі вірусу відбувається повітря крапельним шляхом. І оцю краплю ця маска може затримати. Якщо ви будете її змінювати кожні дві години, то ви зможете себе захистити.
А які можливі ускладнення та наслідки для здоров'я?
В цілому коронавірусна інфекція вважається молодою інфекцією на ринку інфекцій. <laughs> В цілому її будуть ще досліджувати дуже багато років і виявляти, що саме вона може викликати і на що може впливати, які можуть бути віддалені наслідки, тому що ще в двадцять першому році вчені говорили стосовно long COVID, short COVID, тобто пролонгована дія, тобто людина перехворіла, а через там півроку вилізли якісь болячки, пов'язані вони з коронавірусною інфекцією чи ні, дуже важко сказати. В нашій країні з двадцять другого року я більше всього пов'язую їх із тривожними розладами, з тим, що ми переживаємо тяжкі часи нашої країни, тяжкі часи нашої нації, і це також впливає на те, як працює наш імунітет, як працює наш імунний захист. І більше не ковід викликає там якісь важкі наслідки. Якщо все ж таки людина захворіла, найгіршими наслідками може бути, звичайно, що порушення е, в роботі дихальної системи, це пневмонії, це пневмоніти, запалення навколо альвеолярних тканин, які порушують кисневий обмін і обмін вуглекислого газу, що призводить до падіння сатурації і можливий навіть дистрес-синдром. Тому е, найбільше це в нас по респіраторній системі. Звичайно, що ковід, як я вже сказала раніше, при людей з хронічними захворюваннями він може впливати на прогресування цих хронічних захворювань. Тобто, якщо це захворювання щитоподібної залози, то ми можемо відмічати підвищення гормонів або зниження гормонів, які можуть призводити до цих хронічних захворювань, їх, їх погострення.
Зараз дуже багато випадків а, і в Києві, і в інших регіонах. А чи маєте ви інформацію, які регіони зараз мають найбільше спалахи?
В цілому я такою інформацією не володію, так само, як і ви, читаю новини. <laughs> Я працюю більше з своїми пацієнтами. Можу сказати по своїм пацієнтам. Я, як сімейна лікарка, маю тисячу вісімсот декларацій, які підписників своїх, <laughs> яких я обслуговую за умови по договору Національної служби здоров'я України. Можу сказати, що за останні два тижні у мене всього на всього три випадки підтвердженого ковід-тестом. Хочу наголосити, що ковід-тести, вони працюють на третій день хвороби. Тобто з першого дня захворювання краще його не виконувати, краще на третій день вже симптоматики, тоді вже можна підтвердити, на що ми його робимо. Завжди задаються цим питанням. Щоб зрозуміти, чи це не грип, тому що від грипу у нас є лікування, тобто у нас є специфічні таблетки, які ми можемо давати п'ять днів і вилікувати людину від грипу. Але щоб не лікувати людей від грипу, ми вакцинуємо їх з початку вересня і до грудня місяця обов'язково потрібно пройти цю вакцинацію, тому що грип набагато гірше протікає, ніж ковід наразі, навіть у цей стратус.
А підскажіть, будь ласка, ви вже зазначили, що, можливо, потрібно одягати маски. Чи можемо ми повернутися на декілька років тому і знову почати носити маски, от як це було при початку ковіду?
Як на мене, я думаю, що до цього не буде причин це, це виконувати, не будуть закриватися заклади громадського харчування, бізнес-центри і все інше, тому що цей вірус не такий агресивний, як він був на початку, коли ми ще не були вакциновані. Саме масова вакцинація, саме колективний імунітет зміг втримати цей вірус до розповсюдження повністю, тому що більшість людей була вакцинована, і вірусу, так сказати, ніде було жити. І саме зараз він починає мутувати для того, щоб боротися з імунною системою людей, які вже мають антитіла до коронавірусної інфекції. І, звичайно, що можливо колись, можливо через рік, можливо через півроку цей вірус стане більш сильним, і нам потрібно буде вакцинуватися додатково для того, щоб вберегти себе від тяжких наслідків, які може, до яких може призвести коронавірусна інфекція.
Пані Віталіно, дуже дякую вам за вашу відповідь. Бажаємо і вам, і всім нашим підписникам здоров'я.
Дякую.
Бережіть себе.
Так.
Дякую, що завітали.